Небелиця про вовчицю. Як вовчиця риби наловила. Був маленький такий, маленький, маленький вовчик. І була в нього мама, вовчиця. І той маленький вовчик кожного разу казав: "Мамо, мамо, дай рибки, дай рибки". І мама вовчиця думала, хто ж то в мене той мій вовчик? В кого то він такий вдався? Чи в якогось пелікана, чи в якогось морського котика, чи то він якийсь пінгвін, чи дельфін, чого він так любить ту рибку? Зовсім на вовка не схоже. А маленьке вовченя все одно казало: "Мамо, мамо, хочу рибки". Мама йому і м'яско, і зелень, і яблучка, і грушечки, і грибочки, все на світі. А вовченя поїло, поїло і каже: "А на десерт рибка буде?" Мама вовчиця з того всього мусила кожного разу придумати, де би то взяти йому риби. А потім каже: "Ти, моє вовченятко, коли виростеш, сам будеш ходити рибку ловити. А поки мушу тобі догоджати, що ж робити?" Пішла вовчиця в ліс і каже: "Мудра сова, де ти?" А сова спить на гілці. Уху, уху. Хто це мене будить серед білого дня? То я, твоя стара подруга, вовчиця. Поможи мені. А що трапилось, каже мудра сова. Ось ти все на світі знаєш. Скажи, як моє вовченя нагодувати рибою щодня? Я вже замучилась, піду на то озеро, закину вудку, зловлю якусь рибку, маленьку, немаленьку, великої ніколи не ловила. І принесу йому, він її з'їсть і ще хоче рибки. І чим же ж її ловити, щоб вона хоч трошки більше, ніж одну зловити? А сова каже: "Одного разу я пролітала над нашим ставком і бачила, як закидають в нього сітку". Сітку? Та що ти таке кажеш? Та сіткою ж огороджують курей, там овець. А як їй закидати на рибу?
А сова каже, сітка та не проста, не з заліза, не з дроту, а з такої нитки, як павук плете. Вовчиця думала, думала і каже, де ж то її взяти? Я б сплела собі якоїсь сітки. Іди, вовчице, на озеро, де ростуть в очереті комиші. І там ти побачиш високі-високі листочки очерету. Назбирай їх, порозкладай на сонечку, а потім зроби так. Клади, клади в рядок, в рядок, в рядок, потім на них зверху, зверху, зверху і переплітай. Зверху, знизу листочок іде під листочок, над листочок, під листочок, над листочок. І так роби з кожним листочком. Ой, та це ж морока, сова. От послухай мене, мудру сову. Кращої сітки не придумати. Рибка її сприйме, як звичайний очерет, і навіть захоче там сховатися. Лисиця каже, та вже дякую за пораду, піду я. Пішла, а сова ху-ху, от поспати не дадуть. Ха-ха-ха. Заснула. Пішла вовчиця в очерет, назбирала довгих гострих листочків, кілька таких очеретяних комишів, та й пішла до своєї нори. Приходить, то все принесла, вовченя стрибає по тих всіх очеретяних листочках, стрибає, стрибає, тішиться. Оце, каже, м'якеньке ліжечко, тільки дуже шелестить щось воно. А мама каже, то не ліжечко, то буде сітка. Ой, щось я не вірю, що з того можна щось зробити. Можна, можна, я була в старої сови, ти знаєш, яка вона мудра? Вона мені нарадила зробити з очерету суперсітку. Будеш мені помагати, будеш листячко тримати, а я буду між них перепихати, переплітати, перетягати і так зробимо сіточку. Вовченя думала, думала, каже, мамо, а бавитися? А мама каже, а рибки ти захочеш? Захочеш, а бавитися, що ти, наїсишся своїми забавами? Вовченя подумала, каже, не наїмся, добре, допомагатиму тобі.
Оце вже ти добрий синочок мій. І вовчиця йому дала кілька листочків, вовченя розклала їх одне біля одного. Вовчиця взяла собі гострий листочок і почала підверх, підниз, підверх, підниз, підверх, підниз, підверх, підниз, переплела. Каже, тепер добре тримай лапками, щоб не з'їхало, буду наступний листочок перепихати. І так потім під низ, під верх, під низ, під верх, під низ, під верх. Наступний під верх, під низ, під верх, під низ. І так плела, плела і сплела таку гарну прямокутну, навіть можна сказати, якусь тканину, але вона мала невеличкі дірочки. І каже, ой, тепер візьмемо дві гарні якісь палички, до них примотаємо та й будемо мати сітку. Вовченя каже, і ще треба третю і четверту, щоби до них основу зробити. Таку прямокутну зробимо основу, до них примотаємо сіточку і будемо так зачерпувати водичку, і так і буде в нас сачок. Так, сітка сачок, каже мама вовчиця. Яке ж ти в мене розумне вовченятко. Пішли вони на.
Патик ти я буду залізний.
Ну де ж в лісі залізний візьмеш? Треба дерев'яний.
З водки можна зробити.
Ну,
Зва.
пішли вони на озеро, закинули свою сітку сачок на дно, сидять і чекають, поки осяде мул і рибка припливе. І от дивляться, в прозорій водичці вже видно кілька рибинок. І мама каже, підіймаймо. І вони підняли сачок, і піймалась одна маленька рибинка. Вовченя каже, давай відпустимо її, нехай живе. Мама відпустила рибинку, і вони знову поставили сітку на дно і чекають, коли осяде мул, пісочок, водичка стане прозорою, щоб вони знову побачили рибку. Вони побачили, що запливають, вже запливають і більші, і менші. І ніхто не цікавиться їхньою сіткою, навіть ніхто не підозрює, що там якась сітка є. І ось вони побачили, як заплила така більш-менш нормальна рибка. І мама каже, вовченя, підіймаємо. І вони разом раз підняли і піймали таки ту величеньку маленьку гарненьку рибку.
Вовченя каже: оце так смакота, а рибка стрибає в тій сітці. Туди-сюди. Мама каже: обережно, обережно, щоб не вилетіла нам по дорозі. Вовченя взяло прутика, населило рибку на прутика і несе горде за спиною додому свою здобич. Мама йде позаду, несе сітку, так тішиться своїм вовченятком. Каже, який ж,
А ж не одну зробили, одну.
ну їм зараз хватить, а потім вони собі захочуть на завтра, то ще одну піймають. Якщо не піймають сьогодні одну на сьогодні і на завтра, то на завтра треба буде поставити десь в холодне місце, а в них немає холодильників. І їм та рибка до завтра зіпсується.
А як?
Ну, вона не може просто так собі лежати без холодильника, без води, і вже така зловлена і нежива. Вона просто зіпсується, там замножаться мухи і все. Дарма буде зловлена рибка. Звірята полюють тільки тоді, коли вони голодні, і беруть тільки стільки їжі, скільки вони можуть з'їсти. Все решта доїдають за ними якісь птахи, якісь гієни, якісь хробаки, але вони ніколи не будуть ситі і полювати знов на здобич, щоб собі на потім її зловити. Тому що так природа створила, що звірята полюють тільки коли дуже голодні. Прийшли мама з вовченятком
Це я собі пойну скайпать.
додому, сіли за столиком. Мама поставила тарілочки, поставила рибку, вовченятко собі раз, рибку хрум-хрум, хрум-хрум і нема. Яка ж вона смачна, зловлена своїми руками, каже вовченятко. Тепер завжди буду ходити з тобою на рибку, мам.
Мама, мама.
Добре, моє вовченятко.
Молочко, будь ласка, молочко, будь ласка. Ти мене принесеш молочко? Зараз.